Вже почало писати. Коли ви хочете щось зробити, вам потрібно спочатку самому собі сказати: я хочу додати прямокутник. Прямокутник – це елемент, і мені потрібно обрати елементи, щоб додати прямокутник. Потрібно собі сказати, я хочу додати напис, якісь слова. Слова – це текст, мені потрібно сюди перейти в оцю команду текст і обрати той варіант. Значить, я зараз буду працювати на цьому пустому слайді. Ось унизу я його обрала, він у мене пустий, на ньому немає нічого. Зараз я хочу вам розписати на оцьому слайді, як працювати з проєктом. Значить, дивимось. Саме перше, що в мене є, я ось обираю текст і дивлюсь, які варіанти тексту в мене є. Ось воно тут крутиться. Вам потрібно знати, що там, де стоїть корона, то платний ну, елемент, ви його не можете застосувати. Там, де немає корони, то елемент безкоштовний. Ви можете обирати і пробувати з ним працювати. Я піду найпростішим шляхом. Я оберу отакий підзаголовок. Ось у мене з'явилося це поле, і я зараз сюди запишу те, про що мені потрібно розповісти. І тут у мене буде написано, про що мені потрібно записати. Це пункт з завдання у проєкті. Виправляю помилки. І коли я оце написала, вам потрібно дуже уважненько придивитися. Унизу є отака чотиринаправлена стрілочка. Це звичайна позначка, вона кругом застосовується. Це позначає, що ви можете цей елемент переміщати куди завгодно. І коли я до нього, на нього натискаю мишею, перетягую, ну ви в застосунку ви будете це брати пальчиком, перетягувати на смартфоні, я хочу його отут розташувати. Тепер дивіться, ви зараз можете, можете в мене спитати, Любов Володимирівна, а про що йде мова? Зараз покажу. Я трошечки отут зроблю, перенесу його на інший рядок, вирівняю отак за лівим краєм і перетягну іще його ось сюди лів, лівіше. Що це мається на увазі? Я відкриваю завдання на ваш проєкт, і у вашому проєкті, яке у вас є завдання, у вас пункт вашого проєкту, ось він перший, тут написано, що таке сайт. Я оце зараз скопіюю.
Перейду для порівняння, де я з вами працюю, візьму такий самий підзаголовок, вставлю його і сюди вставлю цей текст. Це права частина буде мого е, ну, слайду. Значить, я хочу розділити ліву частину і праву частину. На ліву частину я хочу, щоб все, що в мене буде на лівій частині, розташувалось на якомусь прямокутничку. Я обираю елементи, і у Canva дуже гарно працює пошук. Якщо я хочу якийсь елемент, я отут от пишу прямокутник, ось, і в мене з'являються е, варіанти тої фігури, яку я хочу взяти. Ось є прямокутник, я його взяла, і він у мене ось у мене перетягнувся. Ось у мене цей прямокутник. Я хочу змінити йому колір, хай він буде не такий яскраво-синій, хай він буде якийсь, якийсь такий, так, який, який він буде в мене. Ой, цей мені не подобається. Ну, ладно, хай буде такий, хоч він мені не подобається. Я його ось за кут, я його розтягую і роблю саме такого розміру, який я хочу. Тепер дивіться, я цей прямокутник перетягаю ось сюди, збільшую його розмір, і я собі кажу, все, що стосується цієї частини, буде на такому прямокутнику. А тепер дивіться, що я зараз зробила. Я зараз сюди допишу текстом. Зараз я сюди допишу текстом те, що я зробила. Я оберу отакий варіант. І я отут напишу перше. Це я продумала, продумати, як буде виглядати. Ну, я напишу слайд. А ви, в залежності від того, де ви робите ваш проєкт, я вам там запропонувала і Google презентацію, і презентацію в Canva. Коли ви передивитесь основи графічної грамотності, ви там інше ще побачите, як буде виглядати слайд. Я написала. У вас це, можливо, щось інше, можливо, аркуш, або там листівка, я ж не знаю, в якому, як ви придумали, щоб виглядав ваш проєкт. Дивлюсь на час, ще трошки є час. Як буде виглядати слайд? Ну, так, зроблю перенос, перетягну оце ось сюди. Так, другу, угу, виправимо помилку.
Так. Зробимо оцей текст жирним. І зробимо його іншим кольором, щоб він був дуже-дуже виділявся. Тут, ну, попробуємо таким, побачимо, видно чи не видно. Видно, можливо, гарно видно, можливо, не дуже, ну, хай буде так. Тобто, дивіться, перший пункт, що я зробила, я вам оце зробила так, я продумала, як буде виглядати слайд, ну, саме того, що я вам презентую. Мені не нравиться цей мілкий шрифт, я оберу шрифт більший, бо погано видно, ну хай буде сорок вісім, подивимося, як це виглядає. Ось так. Продумати, як буде виглядати, угу, написала з помилками, зараз пере, пере, виправимо. Тобто, коли ви працюєте над проєктом вашого, його величність, сайт, ви вже продумуєте, як буде виглядати. Я продумала так, ви, можливо, собі придумаєте якось по-іншому, але це саме перше, що вам потрібно зробити. Це перше. Тепер я починаю, починаю шукати м, матеріал. І другим пунктом я оце копіюю, перетягаю нижче і пишу другий пункт. Другий пункт. Видаляю весь текст, що в мене тут є. І другим пунктом у мене знайти необхідний матеріал. І пишу текст, малюнки, відео. Що ви знайдете, я не знаю. І кожен із вас знайде різне. Якщо я побачу однакові проєкти, однакові тексти, ну, я оціню, я не поставлю два бали, ну, більше п'яти не поставлю, бо я буду розуміти, зробив один, а інший скористався. Тобто ви в інтернеті, можливо, у якихось книжках, я не знаю. Ну, я так розуміюся, що ви будете шукати матеріал в інтернеті, тому що матеріал про сайт, він з інтернету. І коли ви знайдете відповідь на перше питання, що таке сайт, ви знайдете матеріал.
Він у вас буде збережений, де зберігати, як зберігати, я показувала на попередньому уроці. Коли ви знайшли цей матеріал, на перший пункт, ви його знайшли, зберігли десь у себе, і вже третім пунктом я іще раз дублюю, перетягаю вниз, і вже третім пунктом, третім пунктом ви собі продумаєте, продумати, як цей матеріал розташувати на слайді. Я буду писати на слайді, бо ми працюємо з вами в презентації, і ви вже собі обираєте варіант, як це розташувати. Я трошечки попіднімаю, позмінюю колір кожного цього блоку. Чому я зупинилася на канві? Я казала, що я навмисне, там случайненько обрала проєкт, ну, то я трошечки вам схитрила. Я <laughs> зразок шаблона презентації взяла проєкт навмисне, і чому я зараз покажу. Значить, дивіться, давайте змінимо колір, не червоний візьмемо. Ну, давайте спробуємо жовтий, побачимо, ніфіга не видно, хай буде чорний, ну, а третій хай буде таким, як і був. Спробуємо темно-синій, якщо знайдемо. Видно? Ну, видно, да? Я вам цю презентацію потім прикріплю. <clears throat> Дивіться, я взяла проєкт. І коли ми походимо по слайдам, то ось він вам пропонує форму вашого проєкту. Ось іде слайд з назвою, ось іде слайд з переліком слайдів, так сказати, про що йде на кожному слайді. Якщо ви спитаєте, а про що можуть бути у вас слайди, а ось ваше завдання. У вас один слайд або два слайди може бути про ем, що таке сайт. Наступний слайд або один, або два, або три ви присвятите тому, які є сайти, види сайтів. А ми з вами навіть на уроці дивилися, що класифікація сайтів дуже різна, яку ви для себе оберете, яка вам більше до вподоби, яка вам більше сподобалась. Ви Бачите, і не просто перерахувати види сайтів, а розписати, як називається той сайт, навіщо він потрібен, навести приклад того сайту, прикріпити якийсь скріншот. Тобто на види сайтів у вас може бути один слайд, два слайди, три слайди. Це ж, розумієте, все залежить від того, яку ви інформацію знайдете. І пропоную я вам, прошу, коли ви відповісте на оці два питання, що таке сайт і які види сайти, запропонувати питання на окремому слайді для того, щоб задати тим людям, яким ви будете демонструвати ваш проєкт, чи зрозуміли вони, про що ви їм тут розповіли. Ось бачите одне питання, ось бачите друге питання види сайтів. Наступне питання, про що друга частина вашого проєкту. Перша частина – це загальна інформація, що таке взагалі сайт. А друга частина вашого проєкту – це як виглядає той сайт. Дивіться, це вам потрібно відповісти на питання структура сайту. І тут гляньте, скільки вам пропонується питань, на які потрібно знайти в інтернеті інформацію. Як у вас буде на вашому слайді то розташовано один слайд, два слайди, три, п'ять, то ви самі собі вже оберете. Але дати потрібно відповідь на наступне. Назва елементу англійською. Для того, щоб ви розумілися, про що йде мова, то коли ви почитаєте, то ви знайдете, що на сайті є хедер, футер, є голова, може бути англійською, може бути російською, вам потрібно читати меню, там хлібні крошки або якісь іще інші частини, в залежності від того, яку ви інформацію знайдете. І от ви знайшли інформацію, як називається, ну, наприклад, знайшли слово хедер. Я не буду зараз розказувати, що це, бо ви це будете шукати самі, а на наступному уроці ми вже з цим розберемося. Ви написали російською хедер, написали англійською хедер, потім розписали, що це таке, де воно знаходиться, знайшли якийсь сайт, прикріпили скріншот, намалювали стрілочку, і воно тоді зрозуміло, що то таке. Це назва елементів сайту. Дивіться, місце розташування на сайті. Якщо ви будете описувати хедер, то воно може розташовуватися тільки в окремому, чітко визначеному місці і ніде інше. Якщо ви будете описувати меню, то воно може розташовуватись і там, і сям, і, і де якесь в іншому місці. Тобто Кожен елемент сайту, він має назву, він має місце розташування або постійне, або змінне, і кожен елемент сайту для чогось призначений. Є стаття, у статті є заголовок, є малюнки, є гіперпосилання, і все це елементи сайту. Яку ви інформацію знайдете, яка вам сподобається, ту ви до вашого проєкту і включите. Дивіться. І тут у вас ще потрібно місце розташування на сайті і інформація, яка розташовується у конкретних структурних елементах. Ну, я вам приводила хедер, я вам приводила меню. У хедері це одна інформація, у меню це зовсім інша інформація. І от коли ви усе це пошукаєте, знайдете і, і придумаєте контрольні питання, то я переходжу знову до вас, до цього проєкту, який ми створюємо. У вас уже оце може бути заповнене, оцей, якщо ви будете за таким порядком іти, він може бути заповнений в останній момент і змінюватись, тому що коли ви почнете працювати, ви будете думати, що на оцьому слайді, бачите, написано About us, це, ну, якщо перевести з англійської, це про що? І варіант, як, роз, як розмістити інформацію. Є малюночок, є якийсь фон, є якийсь текст, якесь посилання. Тобто ви можете брати за зразок і за зразком оцього проєкту створювати власний. Ось дивіться наступний слайд. За таким принципом ви можете, ну, наприклад, створити класифікація сайтів. Ось бачите, оце пишете перший вид слайд сайтів, оце другий вид сайтів, оце третій вид сайтів. Тобто, якщо ви походите саме по цьому проєкту, я нічого більше змінювати не буду, то варіанти розміщення інформації вам уже дані, ну, запропоновані. Ви можете взяти і за цим принципом просто змінювати інформацію і розташовувати тут свою. Оце обрали якийсь від, вид сайту, ось його назвали, написали про нього інформацію, вставили скріншот, розповіли, вставили якісь питання. Оце ось обрали елементи сайту, оце перше, оце друге, оце третє, оце четверте, отут їх перерахували і потім про кожен елемент пішли описувати. Це якщо ви захочете саме взяти такий проєкт. Якщо ви захочете якийсь інший, або отакий, як я створила вам, власний, ви можете робити це так, як ви хочете, на пустому власному слайді. Значить, дивіться, що сюди можна додати. Я додаю елементи. Я додаю коло, просто показую вам, як це робити. Вибачте, це все потрібно повидаляти. Я додаю коло, шукаю коло.
Ну, чого ти мені? Ось пішли запропоновані мені елементи кола. Бачите, є якісь з зірочкою, є фотографії кола, ви можете взяти, вставити його. Є просто елементи кола, які ви можете взяти. Я шукаю такий, щоб він був без зірочки. Ось коло, я його сюди перетягаю. Ось воно в мене тут. Бачите, ось у мене це коло, я його не бачу. Е, так, редагувати зображення, спробуємо змінити колір. Ну, це ж залежить від того, що ми тут маємо. Ось з'явив, з'явив, з'явився якийсь, ось якесь коло. Ага, про що я хочу вам розповісти. Дивіться, ось е, зараз у цьому випадку ми бачимо отаке коло, яке має такий якийсь світленький колір. Е, і є ось оце коло. І коли я хочу, щоб у мене оце синеньке коло, я зараз отак збільшу його, щоб воно у мене було поверх оцього світлого кола, а воно у мене за е, тим колом, то вам потрібно змінити його розташування. Для цього ви натискаєте правою кнопкою миші, а якщо це на вашому смартфоні, то там буде команда опції більше, і нам потрібно знайти слово шар. Бачите? І якщо ми переміщуємо вперед, варіант, я вас зараз покажу, перемістити вперед, якщо я його ось сюди поставлю, то воно буде в мене зверху. Але якщо я хочу зараз зробити навпаки, зараз спробуємо зробити ще таке коло, зафарбуємо його іншим кольором, сіреньким. І я хочу, щоб у мене було так, щоб у мене був оце коло, оце коло трошечки, щоб було меншого розміру, щоб воно було на синьому, а оце коричневе, сиреньке, щоб було ще меншого розміру, щоб у мене було три кола на колі. Значить, я обираю коло, оце, наприклад, обираю більше, і я обираю шар, і коли я обрала шар, я обираю показати шари. І ось дивіться, у мене усі оці шари, у мене вони розташовані так, як вони є. Я беру оцей шар, притягаю сюди і дивлюся, як у мене що розташовано. Бачите? Саме так, як я хочу. У мене йде шар голубий. Тепер оцей у мене шар, він менший, я його отут зверху розташовую і ще зроблю його меншим розміром.
Це просто я вам показую, як працювати з шарами, як фігуру на фігуру розташувати. І оцей шар я хочу, щоб він був, ну, він так і є у мене. Він так і є зверху синенький. Якщо я хочу щось навпаки зробити, я знову, ось у мене отут усі шари, і я переміщую їх отут, і вони в мене змі-, переміщуються, яке, яке куди, який слой, який шар, як, все, що в мене тут є, ось, ось оцей шар отут, і я його перетягаю, куди я хочу за оці штучки, перетягаю що, куди хочу. Це для того, щоб ви порозумілися, як вам знайти, де у вас що знаходиться на вашому слайді. Значить, дивіться, я розташувала три різні фігури. Що я ще можу зробити? Я обираю елементи і я хочу знайти стрілку. Ну, в мене тут уже багато стрілок, я з ними працювала. Ось я візьму якусь стрілку, знайду безкоштовно. Ну, тут про рамки я зараз уже, ну, може, розпів, розповісти вам про рамки, може ні. Що таке рамка? Можливо, ви вже це й знаєте, що я вам розповідаю про е, ці речі. Зараз знайду якусь стрілку, яка не має корони, таку, що можна вставити, якусь гарненьку стрілочку. Зараз щось знайдемо. Ось є стрілка, яка не має корони, ми її зараз сюди перетягнемо, і ось вона в нас є. Ось у нас є ця стрілочка. Якщо ви хочете з цією стрілочкою щось зробити, ви її зменшуєте, ви її перетягаєте, і у вас вже ось є е, якийсь варіант, який ви собі придумали. У вас є якийсь текст, у вас є якісь елементи. І ще хочу вам сказати, що є таке поняття, як групувати елементи. Зараз у мене усі оці три кола, вони в мене окремо. Якщо я хочу, щоб вони в мене стали єдиним цілим, я їх виділяю усі три, і мені їх потрібно згрупувати. З'явилося слово «групувати», я їх згрупувала, і тепер, якщо я буду переміщувати, вони, вони в мене переміщуються не окремо кожна, а усі три. Ну, це все основи саме комп'ютерної графічної грамотності. Ви вивчаєте графіку з Оксаною Миколаївною. Я тільки вам чуть-чуть показала, як це робити у програмі Canva. І зараз я більше нічого вам тут показувати не буду. Я показала вам, як працювати з вашим проєктом і що вам робити. Ще раз повторюю, ви обираєте пункт вашого завдання, і після того, як ви його обрали, ви самі собі в голову вкладаєте, як буде розташовуватися інформація на слайді про ваш пункт, шукаєте необхідний матеріал, продумаєте, як його розташувати зліва вправо, як зафарбувати, яким шрифтом, яким текстом. І так по кожному пункту вашого завдання ви створюєте ваш проєкт. І хочу вам сказати, повертаюся до вас, вимикаю поки що демонстрацію екрану, вимикаю.